Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати в Roblox е, Doors. Там треба відчиняти двері. Це Horror Games, е, жахи. Так, ну що, зайшли вже в ліфт. Так, бачите, зі мною заходять. Хтось ще, хто буде зі мною бігати. Так, все, я вже і- і- можу тільки з ліфта вийти, але подивитися поки що не можу. О, бачите, заходять. Давай, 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 давай. Так, завантажується.
A few moments later. Two hours later. Uh.
Так, натискаємо підтвердити. Так, зі мною якийсь чувак. Привіт. Так. Ага, все, він взяв ключ. Так, відчиняй, побігли. Тик-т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 ик. А де він? Oh my God, так, він вже відчинив е, наступні двері. Так, давай, давай! Побігли, let's go! Тик-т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 ик. Ха-ха! Прикол! Біжимо за ним. Він, бачили, подивився, я є е, ззаду чи ні. Так. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. А!
А звідки він знав, що... Капець! Я у шоці! Мерехтить, коли воно поруч, бачите? А я думав, що це типу блискавка, там же йде дощ. Знайдіть укриття. Бачили, він знав це, тому він е- сховався у шафу. А я... А я ні. Так, давайте подивимось, е- що він, він буде робити далі. Прикольно подивитися, він пройде чи ні. Так, бачили, зайшов у підвал, щось вмикнув. Якийсь перемикач. Круто.
<laughs> Yeah, boy.
Так, це яка вже двері? Так, присів кудись, проліз. Цікаво подивитися, е, пройде він чи ні. Якщо тут є шафи, то мені здається, що треба ховатися. О, бачили, воно щось впало. Я у шоці. А! Все, йому гаплик. Капець. Він е, не встиг сховатися. Ха! Так, ну що, натискаємо грати знову.
Так, е, давайте ще раз. Так, все, я забіг. Давайте, заходьте. <laughs> Ха-ха, будемо разом бігати. Так, вони що, зайшли та вийшли? От вони дають. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Так, я що, один? О, капець, я один, бачили? Так, ну окей. Тик-тик-тик-тик. Беремо ключ, так. Все. А чому він там висить до сих пір? Так. Ага, утримуй. Так, окей. Є. Так, якісь монети взяли. Так, біжимо сюди. Бачите, двері самі відчиняються. Так, я сховався у шафу. Про всяк випадок, бо бачили, я не розумію, це блимало світло, було мерехтіло, або це блискавка на вулиці. Так, щось воно хпшечку забрало у мене, бачили? У лівому куті, бачите, менше стало чомусь. Так, ще один ключ взяв. Ага, сюди. Oh my God, та куди ховатися? Обісратися можна. А що треба було відвертатися чи що?
Так, бачите, їм не подобається, коли ви на них дивитесь. Я не знав, в мене вперше таке. Так, окей. Так, давайте ще раз. Бачите, дуже складно. Зачинилося. Я не встиг. Та ні, я буду там один, я хочу вийти. Так, я хочу з кимось разом бігати. Я щось не зрозумів. Вони ж що, знову зайшли та вийшли? Так, окей.
A few moments later. Two hours later.
Загрузка завантажується, чекаємо.
Uh.
Так, давайте ще раз спробуємо. Так, де хто там заходить? Так, а чому я не, не зайшов? А, типу, воно повне? О, там хтось є. Або ні. Ні, немає. Так, зараз подивимось. Буду сам чи з кимось бігати? Так, заходять до мене. Так, заходьте. Не вибігайте! Так, мені здається, що хтось буде разом. Так, окей, зараз побачимо. Так, підтвердити. Привіт. Я містер Котік, як тебе звати? Ти у шоці? Окей. Ти що, мій брат близ... близнюк чи що? Так, все, вже скоро приїдемо. Так, є. Так, мені здається, що він е, е, поки що не розуміє, що треба робити. Бачите? Він е, не зовсім професіонал. Так, що побігли? Ти йдеш зі мною? Так, погнали.
Так, запальничка. Чули? А, це він по шухлядкам дивиться. А хто це тільки що стукав? Може, це він е, дивився, шухлядки відчиняв? Так, що це, блискавка? Бачили, шафа впала. Оця. Що, давай, пішли далі. А, це шафа тут тільки. О, а як це він зайшов та вийшов? Мені здається, що якщо заходиш, то воно не виходить. О, ні-ні-ні-ні. Це світло. Бачите, хпшечки менше в мене. Але мені здається, що е, тому чувачку гаплик. А! Су! Що це за скрімер був, бачили? Я не можу з-під ліжка вилізти. В мене мало хпшечки.
Все. Ви померли від хайда. Капець, що це за фігня така? Мінімізуйте час, який ви витрачаєте на переховування. Так, я теж, можливо, вам доведеться неодноразово застрибувати і вистрибувати з укриття, щоб уникнути хайда. Окей, а як вийти з-під ліжка чи з шафи вилізти? О, я коли за, туди ховаюсь, я не можу е, на що натискати, щоб вийти. Так, а це мій чувак, йому що... Він що, далі пішов? О, бачите очі. А він що, їх не бачить? Прикол. Чи він е, спеціально не дивиться на них? Картини бігає, щось е, вішає на стіни. Так, давайте подивимось, у нього вийде чи ні. Так, очі є, бачите на стіні? А, йому треба пові... поміняти картини місцями, бачите? Як воно на стіні намальовано, так і повісити. Ага, тоді, бачите, відчиняються, типу, як ліфт або двері. Так, він що, не помітив, що воно відчинилося? Так, очі, прикол. Так, забігай. Ага, там такий прохід, типу, відчиняються двері самі, а потім, ну, коли ти все повішаєш на стіни як треба. Фу. Я у шоці. Мені, до речі, подобаються такі ігри, там, типу horror. Я ще граю у FNAF, Five Nights at Freddy, першу частину. Е- дуже там складно, пройшов першу ніч, другу. Е- Кому цікаво, я в кінці, кінці відео залишу вам посилання, натискайте, дивіться. Там дуже страшно. Е- Та ще граю у horror Містер Міт. Теж дуже страшно.
Нещодавно знімав е, четверту серію продовження. Фу, так, бачите, він знайшов ключ. Так, проліз далі. Так, мерехтить світло. Ага, він вже в курсі. Сховався. Ага, воно як пройшло. О, він ліхтарик знайшов. А звідки у нього? А в мене така запальничка була. Так, окей. О, вимкнув ліхтарик, молодець. Там, може, теж акумулятор е- садиться, як е, у ФНАФ один. Там дуже швидко закінчується енергія. Я щоб знав, я по піцерію на охорону взяв з собою цей павербанк. Там Бонні прибігає, Чіка та Фоксі. Фредді, мені здається, ще не прибігав до мене. О, е, світло мерехтить. Ховайся, ховайся скоріше. Не ховайся, це... А ні, а звідки він знав? Так. Прикол. Пощастило йому.
Ха! Вимкнув ліхтарик, е, зовсім нічого не видно. О, все, вимикай. Бачили, очі на стінах намальовані. Все повністю було темно. Та очі на стінах. О! Оця штука була. Е... Так, так, вона з підлоги вилазить. Біжи скоріш! Тікай! Давай, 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 швидесенько. Капець. Що він е, наздогнав того чувачка, так? Е, бо бачите, не можна подивитися, на жаль. Ну що, так сьогодні зіграли в Roblox Doors, спробували пройти, ховалися у шафи. Було дуже страшно. Якщо вам сподобалось, натискайте, як завжди, на вподобайку. Натискайте ще на кнопку «Поділитися з друзями». Натискайте на кнопку «Підписатися на канал», хто ще не підписався. Натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишаю посилання ось тут. Дивіться, я граю у ФНАФ один. Сюди дивіться, граю у Roblox. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут граю Містер Міт жахи. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!